Що якщо сьогодні Господь від нас очікує, щоб нам було небайдуже? Не байдуже до того покоління, в якому ми живемо, не байдуже до тих законів, які приймаються. І да, я знаю, що ми говоримо, ми не можемо прийняти нічого, ми не в політиці, ми не там, ми не там, але будь християнином на своєму робочому місці, світи, як в цій пісні, у куточку, де ти є, і твої колеги, твої друзі, твої рідні, твої близькі, бачучи зміну, яку Христос приніс в твоє життя, вони будуть не погоджуватися з тим, що відбувається, а моральність, абсурдність. А якщо ми не будемо робити нічого, от нічого, коли наше життя закінчиться, що буде? Невже я, як добрий батько, можу сказати, ну, у мене є четверо дітей, самі там розберуться. Да, я не можу дати їм хату, я не можу дати їм квартиру, я не можу дати їм роботу, я не можу забезпечити їх пакетом фінансів якихось. Я не можу цього зробити, але знаєте, що я можу зробити? Я можу щодня, щовечора молитися і благословляти своїх дітей. Я можу казати, Господи, я хочу, щоб вони жили в Україні. Я хочу, щоб вони були цим українським народом, тому що я вважаю, що Бог Україну не наказує, а Бог Україну вибрав. Для чогось особливого. Ціна платиться величезна, але це не того, що ми якісь погані. Дехто каже, що там євреїв вбивали, інші кажуть, що там ми просто далеко від Бога відійшли, і ще там багато чого придумують. Я придержуюсь думки, що Господь вибрав наш народ, і Він ще прославиться. Він ще прославиться.